Я думаю, що це буде найбільший секрет з цієї гри, тому що, ну. Вітаю, шановні глядачі мого каналу. З вами, як завжди, Умка, та продовжуються у нас секрети Mandragora. Я думаю, що це буде найбільший секрет з цієї гри, тому що, ну, кому ще в голову прийде пройти через оце море, яке тут є. Що ж, ідемо ми сюди. Я собі трохи вже спойлернув, що нас чекає сьогодні. Так, є добре. Тут вже відчинено. І тут відчинено. Щось я вже тут уже все вже повідчиняв. О. Кішечка. Ну, ось до чого ми дійшли. Поле снів. Тут нам знадобиться зілля, яке. Ось. Зілля безсонниці. І воно нам дуже знадобиться тут. Можна його купити на базі у алхімічки. Тому, бо на цій арені ви будете засинати. Ну, тобто ми
No, it's locked.
знаходимося в цій локації тепер, і треба відчинити ту двері. Що ми будемо робити? Пастки тут розставлені дуже-дуже цікаво та кошерно. Ай.
Come to my bag.
The end of the world.
І тут ми отримуємо очівоньку End the Road. Кінець шляху. Але це ще не все. Ось ми пробили підлогу. Я збігав, ще купив пару еліксирів. Місце тут дуже цікаве. Це можна дуже добряче пробігти, якщо у вас є таке бажання. І цікавило нас саме це. Навіть музику лишили ту саму оригінальну із Salt and Sanctuary. Хто не впізнав. Дуже вона живуча.
І ось так ми і перемагаємо і отримуємо секретну очівку. Але тут ще щось є. Давайте зараз подивимось, щоб знати напевно. А, більше ніфіга тут немає. Тобто ось такий секрет є в грі, є пряма відсилочка на Salt and Sanctuary. Та я, мабуть, і думаю, що розробники дуже сильно надихалися Salt and Sanctuary при розробці даної гри. Тому не дарма вони тут впіхнули боса із гри. Тому якось так. Сподобалось, пишіть, жміть, тисніть і все в тому ж дусі. З вами був Умка, обняв, підняв. До зустрічі.
Та ти не здавайся, твори, фанати підтягнуться. Біжи, біжи за сонцем, не зважай на ноги в крові. Роби, як хочеться тобі, і на руїнах всіх імперій світ на.